Всім привіт! І сьогодні ми знову їдемо на BMW i3 33 кВт в Чернігівську область. А це область, де немає зарядних станцій. І в минулий раз ми їздили туди взимку. Було плюс 4 або 0 градусів Цельсія. Тому зараз ми можемо порівняти витрати на цьому маршруті. А що ми сьогодні будемо робити? Ми не їдемо не просто так, а ми перетворюємося у бусик і веземо морозильну камеру. Воно влізло. В статистиці 90% глядачів не підписані на канал Кіловат, тож підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, донатьте на ЗСУ і долучайтеся до світу електромобілів. А ми вирушаємо.
Як першу витрату я взяв зарядку від 0 до сотні від домашньої розетки по нічному тарифу, як і в минулий раз.
Подолав 50 кілометрів, і що ми маємо? Залишається в мене 80% батарейки, витрата 12,2, середня швидкість 54 км на годину. По цій трасі нереально їхати навіть 90, тому що тут село на селі, а в кожному кусту сидить патрульний.
До речі, в умовах постійних сіл їхати 90 комфортніше, і коли ви скидаєте до 70, нема такого враження, що ви їдете 20 км на годину.
Перша зупинка на зарядку, і зараз у нас 49%. Проїхали ми 122,6 км, витрата в нас 12,3 км, і середня швидкість 67,2 км.
Порівняємо з зимнім випуском.
У нас залишилось 27%. Ставимо зарядку і запускаємо. Зарядка одразу пішла. Зарядку я цю називаю тракторцями, але це якесь підприємство Ерідон. Ось тут якась фура виїжджає, а ми заряджаємось. Теоретично ми б могли доїхати на цьому заряді, але оскільки там немає жодної зарядки, то краще не ризикувати і трошечки підзарядитися. Робити тут, м'яко кажучи, нічого, бо тут зовсім нічого немає. Тобто якийсь оцей Ерідон. Тут навіть зараз нічого цікавого не відбувається, щоб подивитися. І просто траса. Ось тільки плавають якісь головастики. Це зарядка EVA Charge, тобто минулий Auto Enterprise. І тут є плата за користування конектором. А саме 3,50 за хвилину. Зате трошечки менший прайс на електроенергію. Зарядились ми на 48,90, і я думаю, вистачить. А ні, 53,63.
За 7 хвилин зарядилося до 63%. Тепер я впевнений, що цього нам 100% вистачить.
А взимку ми заряджали 18 кВт за 190 гривень, а різниця всього-навсього 10 градусів.
Ось ми в Чернігові, і це, мабуть, остання цивільна заправка, яку ми зустрінемо на своєму шляху. Тому вирішили заїхати і затаритись. В цій області немає не тільки зарядок, а ще й заправок. І зовсім нема де зупинитися, вийти чи ще щось зробити.
І як показала практика, чим ближче до Мордору, тим менше цивілізації. А ще тут дуже жахливі дороги, особливо в місті, в Чернігові. А на трасі вже трошки краще.
Отже, доїхали, розвантажились і зараз будемо дивитися на підсумки поїздки. Їхали ми 244 кілометри, залишається в нас 6% заряду, прогнозуючи 12 кілометрів, і витрата в нас спустилася до 12,2. Я впевнений, якщо б ми не дозаряджалися, все одно б доїхали. А заряджатися будемо зарядкою від EVIUS. Це зарядка на 380 вольт на 22 кВт потужності. Бачите, який гарний кабель. Оце у нас подовжувач на 22 кВт, але ми будемо підключатися до 10, тому що тут на вході автомат на 16 А. Ось така красива в нас зарядка, і дістаємо подовжувач. До речі, сюди летить дуже багато сміття. До звичайної розетки будемо під'єднуватись до допомогою ось такого перехідника. Цей перехідник ми вставляємо в подовжувач, а подовжувач вже 32 амперною розеткою в зарядку.
Вмикаємось в розетку і обов'язково повністю розматуємо подовжувач. Це незручно, але дуже важливо.
На випадок дощу ховаю сюди. Тепер підключаємо зарядку до інтернету. Так, ми вже знайшли мережу. Зберігаємо. І ось бачимо, що зарядка вже з'явилася в мережі і готова до зарядки. Тепер налаштовуємо зарядку. Поставимо ми тут 10 амперів, так як ви бачили, яка розетка. Бачимо 225 вольт. Вмикаємо адаптивний режим і бачимо, що він на 195 вольт. Адаптивний режим – це дуже крута фішка у зарядок EVIUS. В таких ситуаціях, як зараз, коли дуже слабка мережа, це може допомогти нам зарядитися і не поїхати з пустою батарейкою. Коли напруга просідає нижче, ніж в нашому випадку 195 вольт, воно буде силу струму понижувати для того, щоб можна було зарядитися. В свою чергу це допоможе зробити, щоб не просіла напруга ще нижче і не вибило помилку, і ми змогли заряджатися далі. І тільки коли ми налаштували зарядний пристрій, можемо вмикати зарядку.
Перевіряємо напругу 219 вольт, значить все добре. 9 ампер у нас іде зарядка з дозволених 10 і потужність 2 кВт. І обов'язково кожні 10 хвилин, так як це невідома розетка для мене, я буду перевіряти її на температуру. І це потрібно робити на протязі першої години, тому що пожежа нікому не потрібна. В ситуації, якщо розетка буде гаряча, то потрібно буде зменшити силу току. І звісно, якщо вона буде холодна, можна буде підняти силу току, але я цього тут робити не буду, тому що я подивився, що вхідний автомат 16 ампер, а це дуже мало для будинку. Зараз 14:44 і машина пише, що буде заряджатися до 8:46 наступного дня. Тепер можемо виїжджати. Машинка зарядилася до 100%. По місцю ми тут накатали 32 кілометра. Скидаємо показник. Збираємось виїжджати у Київ і проїхали ми 277 кілометрів загалом. За час, який ми тут витратили 93 гривні 24 копійки. Тобто це зарядка від розетки по тарифу 2,68.
А вночі похолодало, плюс 4 градуси.
Виїхав вже на яку-не-яку трасу і вирішив, що потрібно зробити якийсь експеримент, тому що без експеримента буде не так цікаво. Тому я вирішив спробувати доїхати додому на одному заряді акумулятора і не підзаряджатися додатково. Пишіть в коментарях ваші ставки, де закінчиться заряд.
А ще давайте порівняємо витрати з малолітражкою на газу. Майже паралельно виїхала Nissan Tiida по тому самому маршруту, що і ми. І витратила на це 42 літри, і коштувала це 1100 гривень.
Їхати залишається 76 кілометрів, а залишилось 19,5%, прогнозує нам 43.
Поки я був налаштований оптимістично.
Подолав 200 кілометрів і розумію, що потрібно буде заряджатися таки в Броварах. Залишається 8,5%, а їхати ще 50 кілометрів. Айка прогнозує 18.
І тут я засумнівався, що навіть доїду до Броварів.
І ось 0% застало нас не посеред поля, а посеред лісу. Правда, на трасі, але класика є класика, а їхати нам ще декілька кілометрів.
А на в'їзді був великий затор.
В першу чергу ми знайшли Макдональдс. І тут поставити на повільну дивну зарядку. Але замість зарядки тут пеньочки. Тому зараз підемо в Макдональдс і будемо сподіватися, що автомобіль включиться. Перепаркувалися ближче до Макдональдса, і що ми маємо на тепер? 0%, 223 кілометра пройдено від повної зарядки. Всього пройдено 500 кілометрів. За всю дорогу витрата 12,4 кВт на сотні.
А досвід з Nissan Leaf показав, що машина може не включитися або не включитися драйв, але все включилося і ми поїхали.
І ще 2 кілометри, і ми на зарядці. У нас, так як і було, 0%, проїхали ми 226 кілометрів. Тут моя улюблена в кавичках Авто Ентерпрайз, тому будемо заряджатися на ній. З минулого разу в мене залишилось 50 гривень на рахунку, тож Ми їх і витратимо. Почати зарядку. І зарядка пішла. Пішла одразу. Пише 0%. Так, а що в нас тут за зарядка? Тут поряд у нас є сільпо немаленьке і поряд ще АТБ і велика парковка. Ну, в принципі, ось і вся зарядка. Чекаємо, поки закінчаться 50 гривень, і їдемо далі. До речі, зарядка тут 100 амперна, споживає зараз автомобіль 94 ампери із 96, і це 33 кіловати. Так, зарядили ми за 6 хвилин 3,3 кВт, і це нам обійшлось 49,50. І пише, що машині 9%. І що саме дивне, залишилось на рахунку 4 гривні 46 копійок. Ну, тобто, виходить, що їх ніяк не можна витратити. І у цьому весь Авто Ентерпрайз. Вони вже декілька разів замінювали свій додаток, переназивали по-іншому. І коли були блекаути, була така фішка, що зарядитися неможливо, якщо на вашому рахунку менше, ніж 400 гривень. Я тоді їздив на Nissan Leaf, і в мене фізично не виходило зарядитися більше, ніж на 400 гривень. І я думав, що можна вийти в мінуси, вони таким чином себе якось собі допомагають. Але виходить, що ні. Хоч вони і знизили цей 400 гривень до 50 гривень, я чомусь впевнений, що це було не без скандалу якогось. Але, ну, бачите, всі гроші потратити неможливо. І ось наші 9% прогнозує нам 19 кілометрів, а їхати нам ще 17.
І відсоток швидко добрався знову до нуля.
Ось і завершилась поїздка в Чернігівську область. Зараз ми можемо підбити наші підсумки. Середня швидкість у нас вийшла 51,5 км з витратою 12,4 кВт на сотню. Всього ми проїхали 520 кілометрів. Доїхали ми з 0%. Нагадаю, що на платні зарядки ми витратили всього-навсього 100 гривень, а в селі нас пригостили і гроші нас не брали, але я все одно включу це в розрахунки. Тобто особисто мені ця поїздка в 520 кілометрів коштувала 143 гривні. Але я чомусь впевнений, та в майбутньому я це 100% перевірю, що я б доїхав, якщо б не погода, на одному заряді додому. Нічні 4 градуси тепла дали про себе знати. І коли я їхав, я впевнений, що ще грілася батарейка, що знижило мій запас ходу. 507 загалом проїхали з витратою 17 кВт на сотню. Тож не забувайте ставити вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал та зустрінемось в наступних відео на каналі Кіловат. А ще не забувайте донатити на ЗСУ.